Всім вітання. Мене звати Михайло. Так склалися обставини, що я був учасником двох навчальних курсів лікаря Василя Чайки, за що йому подяка. Вимушений сказати, що подібні курси для мислячих, тих, хто шанує логіку і є спроможним оцінювати вартісну інформацію. На курсах лікарем дуже вдало і зрозуміло подається інформація про будову організму та взаємозв'язок між клітинами, органами та системами організму. Заслуговує уваги пояснення лікарем явища метастазів, яке кардинально відрізняється від традиційного пояснення цього явища нашої медицини. Причому приводиться мотивація і логіка цієї позиції. На курсах знав, що, виявляється, людина має 176 рефлексів і мозок автоматично спрямовує їх спрацювання в залежності від того, яку він отримав інформацію через органи відчуття. В свою чергу, процес протікання рефлексу вказує на перебіг хвороби. Це стосується кожної хвороби, незалежно від її виду чи важкості. Розуміння хворим цього процесу і симптомів, які ним супроводжуються, дає йому можливість уникнути багатьох проблем. Після курсів став ще більш переконаним в тому, що існує невидимий духовний світ, і його закони коригують як наше життя, так і наше майбутнє. Став ще більше переконаним в тому, що внутрішня людина, яка ототожнюється з духом, має у своєму підпорядкуванні душу і тіло. Насправді, це вже з християнської науки випливає, що тіло Творець дав людині, аби вона могла відчувати насолоду від життя і його гіркоту, якщо її вчинками зневажаються вимоги духовних законів. Власне, тут йдеться про те, що людина завжди має вільну волю і може сіяти все, що їй заманеться. Але коли прийде час до збирання, вона збиратиме тільки те, що посіяла. Що ж стосується душі, то вона складається з розуму і емоцій. А вони також не є матеріальними, але вони впливають на рішення, яке приймається людиною. І таким чином людина через них підпадає під дію духовних законів. Разом з тим, необхідно зрозуміти, що внутрішня людина завжди через свій розум і емоції може впливати на протікання рефлексів і, відповідно, на перебіг хвороби. Тобто, курси лікаря Василя Чайки безумовно є пізнавальними і тому доцільними для кожного. Тож, бажаю всім гарного настрою і наполегливого прагнення йти шляхом осмислення свого існування.